Формат конференции становится намного интересней, потому что в ней принимают участие конкретные люди, заинтересованные, а не все подряд. На самом деле конференция сейчас становится даже интереснее, чем выставки, потому что вы приезжаете, проводите интересное время с людьми в тесном общении, с теми людьми, которые вам интересны и которым интересны вы. Мне очень понравилось, я первый раз на конференции универсального прибиральника. Я уверен, что еще раз меня пригласят, я приеду еще раз, мы будем тесно сотрудничать. Большое спасибо за приглашение, за собранный коллектив, за теплую атмосферу и за все то, что здесь происходило.
сімнадцятого-двадцятого січня в Яремчі відбулась третя всеукраїнська зустріч регіональних представників, в рамках якої пройшла клінінгова виставка та презентації. Відбувся конгрес клінінгових компаній.
Мене звати Тадей, компанія ес пе ка бе те. Хотілося б пару слів сказати про з'їзд конгрес клінінгових компаній. В принципі, для першого разу то, що ми побачили, дуже все сподобалося. Надіюся, що буде розвиватися такий вид діяльності в прибиральнику. Наснаги, всього найкращого в наступному році в роботі, більше клієнтів, більше заробітку, ну і всім щастя. Дякую.
Від імені компанії ДОМІНО-С хотілося б подякувати організаторам за цей заклад. Побачили багато цікавого для себе, побачили зацікавленість в своєму продукту. Маємо надію, що будемо співпрацювати з більшістю компаній, які були тут, і поставщиками, постачальниками, і клінінговими компаніями. Дякую. Дуже було приємно приїхати і поучаствувати.
Мене звати Андрій Кухтяк, я директор компанії «Екокеміка Україна Захід». Вперше присутній на такому е, видовищному зборі і такому правильно організованому зборі, як провів універсальний прибиральник. Дуже задоволений участю, буду приймати завжди участь в таких міроприємствах.
Протягом п'ятниці вісімнадцятого січня цілий день тривала спеціалізована клінінгова виставка, в якій взяли участь більше десяти постачальників професійної техніки, інвентарю та миючих засобів. Виставку відвідало понад п'ятнадцять регіональних представників клінінгової мережі «Універсальний прибиральник». На зустріч також приїхало понад десять різних клінінгових компаній, партнерів універсального прибиральника.
Добрый день, уважаемые дамы и господа. Меня зовут Володимир Кучеров, генеральный директор фирмы компании «Київ-Берлін Сервіс». Мы представляем на данном мероприятии свою концепцию. Хотим пригласить всех желающих и заинтересованные компании к сотрудничеству. Мы проводим семинары по обучению клинингу, по обучению технологиям, по обучению подбора персонала и оборудования. Большое спасибо организаторам за то, что пригласили нас поучаствовать в данном мероприятии. Хотим выразить свое уважение и надеюсь, что в будущем такие мероприятия принесут достаточный успех как организаторам мероприятия, так и участникам. Хочу пожелать всем клининговым компаниям процветания и счастья в новом году.
Ну, конференція високого рівня, серйозні компанії представлені, скажімо так, люди напрямлені на цілеспрямовану роботу, дещо почерпнула для себе компанія для подальшого розвитку в сфері миючих, у виробництві миючих засобів. І також, ну, дізналися для себе багато технологічних моментів, які будуть в подальшому нам стануть в пригоді при розробці нових засобів.
Зустрічі, які проводяться під егідою універсального прибиральника, дуже корисні. Вони дають можливість людям з різних сфер поспілкуватися, подивитися, в кого які є новинки, поділитися досвідом. І принаймні раз на півроку ті зустрічі, які проходять, вони дають можливість зустрітися, обговорити нюанси і так далі. Я хочу побажати універсальному прибиральнику процвітання, збільшення клієнтів, покрити максимально всю Україну е, своїми послугами. Ну і хотілося б, щоб частіше запрошували нас на такі е, семінари, щоб ми могли так само ділитися досвідом своїм і відповідно отримувати той досвід, який є в інших е, компаній і в інших людей.
Добрый день, еще раз Сергей, ЮВЕНТА-ЮГ, представители компании Karcher. Побывали на вашем семинаре ежегодном универсального прибиральника, остались очень довольны знакомству с этой компанией. Таких бы семинаров желательно, чтобы проходило как намного больше, так как есть очень много хороших факторов Знакомство, ознакомление с техникой, можно познакомиться с людьми, помочь решить какие-то свои задачи. То есть чистота – это то необходимое для нашей ежедневной жизни. И, в принципе, мы и компания «Универсальный прибиральник» будут пытаться стараться по максимуму сделать ваш дом, ваш дом, квартиру и все остальное максимально эффективным и чистым. Поэтому были очень рады посетить это мероприятие, остались довольны. И вам удачи и чистоты!
Більшість присутніх на цій події представляли такі регіони: Вінниця, Донецьк, Івано-Франківськ, Київ, Коломия, Кривий Ріг, Луцьк, Львів, Одеса, Сімферополь, Слов'янськ, Суми, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Харків, Хмельницький, Чернівці та Чернігів.
Здравствуйте, меня зовут Андрій Яценко, я бизнес-тренер. Я очень благодарен компании «Универсальный прибиральник» за возможность обучать людей правильно общаться с клиентами, правильно продавать, правильно оказывать услуги клининга. Ведь каждый из нас практически каждый день сталкивается с обслуживанием. И если есть возможность с точки зрения меня как тренера сделать это обслуживание чуть-чуть лучше, просто научив людей делать это правильно, то всегда это очень хорошо отзывается на будущем. Я желаю компании «Универсальный прибиральник» огромного светлого будущего, хороших клиентов, множества филиалов и успехов в бизнесе. Спасибо.
Я почув багато хороших слів про те, що такі заходи є важливі. Тобто вони об'єднують постачальників, об'єднують клінінгові компанії і допомагають формувати цей клінінговий ринок. І це є дуже важливо. Багато людей почули потрібну і важливу інформацію, почули, повчились тренінгам, почули про миючі професійні засоби, про обладнання і так далі. Все це нам потрібно в роботі. Ми ростемо, розвиваємося. Універсальний прибиральник працює вже майже по всій Україні. Незабаром ми завершимо розвиток по областях. І я хочу сказати, що наступна наша зустріч орієнтовно відбудеться в Донецьку в кінці весни, на початку літа. Запрошую всіх, хто не був на цій зустрічі. Не вагайтесь, приїжджайте. Затрачені кошти, вони компенсуються задоволеними клієнтами. Дякую.